Добрий день. У нас ще ж вчора в підвалі був потоп. Тут сьогодні воно нас не залило, залило ту сторону. Ну тут сюдою чистили, все розкурожили, все розкидали, все, в общем, ми вже тут два часа прибираємо все, щоб навести порядок, щоб котики зайшли, могли тут жити. Я вже вся в пилюці. Оце таке котики. Хто пише, що заберіть їх до себе, не ходіть. Оце я забрала до себе, оце така робота. Це дуже важка праця. Я вже не рахуючи, що вдома все треба зробити, приготувати, йти на роботу. І вже руки часу не вистачає. Вибачте, що я вам це все виливаю, бо більш нема кому. Жильцям вже вилила.